Ну а наші журналісти традиційно вийшли на вулиці столиці і поцікавилися у киян, а чи вірять вони у те, що переговорний процес, який нині триває, призведе до миру. Ми зараз почуємо їхні відповіді і паралельно закликаємо вас писати у наші месенджери, нагадую, 068 044 044 1. Чи ви особисто вірите в те, що той переговорний процес, який нині триває зараз за участі Сполучених Штатів Америки і за участі Європейського Союзу, врешті нас із вами приведе до довгожданного миру? Пишіть думки. Ми зараз почуємо, що сказали кияни, а ваші думки зачитаємо згодом.
На короткотерміновий час, мабуть, так. Але це не тотальний мир.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що є багато нерозв'язаних питань, які залишаться 100% після навіть укладеного якогось такого вибіркового миру, який зараз пропонується.
Мир буде. І, ну, от на днях даже, я думаю. От таке буде неприємності, але мир повинен вже бути.
Якщо чесно, не сильно, тому що я вважаю, що цей от американський президент, він не сильно хоче миру, він хоче просто відгребти частину ту, яку саме хоче відгребти Путін. Тобто вони просто ділять між собою частину нашої держави.
Можливо, будуть якісь зрушення, але не повністю ті, які нам пропонують, тому що не питають нашої думки.
Насправді я не вірю, що мир може бути у найближчі якісь там місяці чи навіть роки, бо це все одно буде у нас конфронтація з Російською Федерацією.
Думаю, ні.
Чому?
Ну, бо таких вже переговорів було багато, і вони ні до чого не призвели, тому я думаю, що і цей буде провальним.
Маю надію. Дякую.
Ні, не дуже вірю.
Чому?
Бо перемовини відбуваються з дивної позиції через політику США. Тобто те, що говорить Трамп, завтра може абсолютно кардинально змінитися, як це було вже після перших перемовин скандальних у Штатах, які, здавалось би, були кінцем усього, але, як бачимо на похоронах Папи Римського, ситуація знову кардинально змінюється.
Хотілося б, мабуть, щоб так було, але все дуже складно з країною-агресором і терористом. Перемовини навряд чи будуть дуже адекватні.
Не впевнений.
Чому?
В таких речах ніколи не можна бути впевненим.
Ні, не вірю.
Чому?
Тому що Путін почав війну не для того, щоб її закінчити миром. Він хоче загарбати всю Україну, і це його основна мета. Він не зупиниться, я думаю, він буде обманювати, говорити неправду, все що завгодно, лицемірити, брехати, аби тільки ввести всіх в оману.